Приїхав показувати квартиру на оренду в житловому комплексі Best House біля ЖК River Park, це Перемога 1. Квартира двокімнатна, 20 тисяч гривень плюс комунальні послуги. Зараз вам також її покажу. Тут у нас вхід. З входу зразу є гардеробна. Гардеробна така велика. Сюди у нас є дзеркало при вході, санвузол. Ось такий санвузол, ванна, інсталяція, бойлер, пральна машина, тепла підлога по всій квартирі. Так, тут кухня. Все є, посудомийка є, величенький холодильник. Сюди у нас є телевізор, диван, який розкладається. Тут панорамне вікно. Ось так все виглядає, дуже чудово. Підсвіточки, гарна квартира. Так, тут у нас ліжко, інверторний кондиціонер, який на опалення та охолодження працює. Ще є шкаф. І тут теж у нас панорамне вікно. Кому цікаво, дзвоніть.